Автозак з номерами 3040. Там вже частину наших активістів спакували, як вони кажуть. Але ми зробимо все для того, щоб їх не відпустити. Тому, хлопці, які там, будь ласка, слідкуйте за цією ситуацією.
Зараз ми готуємось до штурму Майдану, оточений Беркутом.
Те, що вона перегруповується, це вони, да, вони не знають, куди їм групуватися.
Людей дуже багато.
На Театральній повідомили, що пускають, значить, на Театральній можна виходити. Вони перегруповуються, бо я думаю, що вони потихеньку збираються відступати. Тому що все-таки ситуація така, що нас стає більше. Тому ми спокійно, ми не піддаємось на провокації, ми спокійно так само мирно стоїмо і все буде добре.
Зараз 6 ранку. Людей дуже багато. Дуже багато. Як це можна з такою кількістю людей робити штурм?
Шановні друзі, якщо вони будуть рухатися на інститутську, хлопці, чоловіки, ви одразу
Це вже неможливо. Та тут тисяч 15-20 людей.
зробіть такий коридор між нашими хлопцями, які стримують зверху навалу.
Який штурм? Янукович, в нього просто мозги вже поїхали. Він з'їхав з глузду.
Я тільки що зайшов в нашу штабну палатку.
Просто з'їхав з глузду.
Тут позаду сцени. Там сплять діти. Я навіть не можу зараз говорити. І ці подонки хотіли їх бити. Ми їм ніколи цього не пробачимо.
Шановні друзі, тут кажуть, що якраз зараз шахтарство буде на зміну мінятися, то Михайло Волинець хоче звернення зробити.
Шановні друзі, добрий ранок! Ви знаєте, що специфіка роботи шахт така, що шахти працюють безперервно. І ті шахтарі, які виїхали з третьої зміни, вони приїхали додому і після роботи не заснеш. Вони включили п'ятий канал, 24 канал, хто інтернет, і без кінця телефонували. Ті шахтарі, які зібралися їхати на зміну, першу зміну, вони теж включили телевізор, вони знають інформацію. І пішов цілий потік дзвінків і мені, і багатьом шахтарям, які ось тут. Ви бачите прапор незалежної профспілки гірників тут. Ви бачите прапор Конфедерації вільних профспілок. Вони тут щоніч разом з нами. І тому шахтарі говорять: організовуйте нас! Ми збираємося їхати сюди на Київ. Якщо нам будуть заважати, ми будемо йти пішки. Ми будемо йти з своїх шахтарських міст на Київ пішки, не дивлячись на зиму, на холод, на мороз.
Бо шахтарям, щоб ви знали, уже за листопад зменшили зарплату від 10 до 20%. Це не маленькі гроші. А вам, хто тут стоїть, не платять лікарняні, не платять допомогу з різних фондів, не платять допомогу тим, хто втратив роботу. Не можна зареєструватися тому, хто втратив роботу. Тому ми всі тут. І ми хочемо кращого життя. Ми прагнемо до Європи, але ми маємо жити тут. І ми маємо захистити себе, своїх дітей, своїх дружин, своїх старших батьків. Ми маємо забезпечити достойне своє життя. І тому незалежні профспілки і всі світові профспілки разом з нами. Ми маємо силу-силенну телеграм від всіх європейських профспілок, які нас підтримують. Тримаймося, друзі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо. Давайте гріємося трішки, потім продовжимо. Ми дослуховуємося до координаційних наших дій. Час від часу тут з'являється Андрій Парубій, який дає чіткі вказівки, як ми далі діємо. Єдине, що пам'ятаємо, що хлопці ті, які тільки прибули, чоловіки, відразу в нас є три важливих зараз точки. Це Інститутська, це профспілки, центральний вхід і це позаду сцени Михайлівський рубіж нашої барикади. Тому хто тільки підійшов і не знає, що робити, ми тут не стоїмо під сценою жінки, дівчата і, як кажуть, діти, ті, які от, тих, яких серце болить, вони вже відчувають, але побудьте тут, будь ласка. Тому, будь ласка, всі, хто тільки прибули, одразу, хто ближче до тих будиночків, спрямовується до Інститутської. Хто біля сцени, як дивитися на сцену ліворуч, ідуть поза сценою до профспілок і до Михайлівської. Дякуємо, рухаємось, давайте якусь революційну нам музику!
У нас є просте прохання до Беркуту. Хлопці, ми розуміємо, що у вас є серце. Ми розуміємо, що вас обманули, обдурили. То слухайте мене, я проста співачка, я музикант. Ніякої